Всім привіт! З вами канал Космос. Останніми роками в суспільстві постійно обговорюється перспектива відправки людини на Марс, а також можлива колонізація цієї планети у майбутньому. Власні проекти розробляють всі аерокосмічні агентства світу, а рівень їх розробок коливається від москальського аналоговнєта до систем НАСА, які можуть відправити людину на Марс в найближчі десять-п'ятнадцять років. Оскільки саме американська програма є найрозвиненішою, то розглядати я буду саме її. На шляху колонізації Марсу найпершою проблемою постає доставка туди всієї необхідної техніки і, власне, колоністів. Щоб вирішити цю проблему, інженерам потрібно розв'язати цілий спектр задач. Для початку нам необхідно розробити ракету, котра зможе виводити на орбіту достатньо великі вантажі і за відносно невеликі гроші, оскільки відправляти потрібно буде сотні тонн обладнання. Наразі одразу кілька компаній розробляють надважкі ракети, які можуть бути використані для відправки людини на Марс. Першою варто відзначити ракету Starship, що розробляється компанією Ілона Маска SpaceX. Дана ракета зможе виводити на низьку навколоземну орбіту від ста до ста п'ятдесяти тонн корисного навантаження і може бути використана для польотів як до Місяця, так і до Марсу. Перший політ цієї ракети на орбіту запланований на кінець літа або на осінь дві тисячі двадцять другого року. В Starship також є серйозний конкурент – це довгобуд від Boeing ракета S L S або Space Launch System, що розробляється на замовлення НАСА. Вона зможе виводити на низьку навколоземну орбіту до ста тридцяти одної тонни корисного навантаження. Основне її призначення – програми Artemis та Lunar Orbital Gateway. Проте, подальше використання цієї ракети для польотів до Марсу буде логічним розвитком подій. Перший політ цієї ракети заплановано на кінець серпня дві тисячі двадцять другого року. Цей політ буде безпілотним і триватиме двадцять п'ять днів, протягом яких корабель має облетіти місяць. Проте, долетіти до низької навколоземної орбіти – це лише пів справи, але після цього на екіпаж чекає подорож довжиною двісті двадцять п'ять мільйонів кілометрів до Марсу. З використанням сучасних ракетних двигунів такий політ займе близько дев'яти місяців. Дані зондів, котрі вже подолали цей шлях, показують, що за цей термін людина отримує хоч і велику, але не фатальну дозу радіації. Фактично, навіть в найгіршому випадку, якщо на Сонці відбудеться сильна буря, доза досягне граничного значення, яке ще не має нести серйозної шкоди здоров'ю. Але ж людям потім ще треба буде жити на Марсі. Тому в наших інтересах, наскільки це можливо, скоротити час польоту і покращити захист від радіації.
Одним із можливих способів пришвидшення польоту є створення ядерного ракетного двигуна. Він дозволить в кілька разів скоротити час польоту і збільшити корисне навантаження корабля. Ідея використовувати ядерний двигун не нова, і перші розробки велися ще на світанку космонавтики, як у Сполучених Штатах, так і в Радянському Союзі. Проте на той момент вони не дали результатів. У новому тисячолітті розробки ядерних двигунів відновилися, проте поки що вони відбуваються на рівні створення проектної документації, і до працюючих прототипів людству ще дуже далеко. Через це для перших польотів людей на Марс планується створити корабель з покращеним захистом від радіації, що призведе до зменшення його корисного навантаження на десяток, а то й більше тонн, що досить багато, бо корабель і без того має нести купу систем життєзабезпечення, а також нести із собою великі запаси харчів, повітря та води. Коли ж перші люди все ж таки досягнуть Марса, їм потрібно буде спуститися на його поверхню, а для цього потрібен буде посадковий модуль. На даний момент модуля, здатного безпечно доставити людей з орбіти Марса на його поверхню, не існує. Річ в тому, що Марс, на відміну від, наприклад, Місяця, має атмосферу. При цьому вона недостатньо щільна, щоб об неї можна було загальмувати, як це роблять космічні апарати, що входять в земну атмосферу, але й недостатньо розріджена, щоб її можна було ігнорувати. Космічні агентства, відправляючи на Марс марсоходи, вигадують різні хитромудрі схеми посадки. Але все це не підійде для людей, тому планується, що космічний корабель буде сідати на поверхню Марса, сповільнюючись і коригуючи своє положення за рахунок реактивних двигунів. Перші випробування такої системи пройшли в дві тисячі двадцять першому році і виявились цілком вдалими. Також НАСА розробляє принципово нову концепцію надувного теплового щита, який в теорії повинен дозволити кораблю сідати на будь-яку планету, що має атмосферу. Використання надувної конструкції із надміцних матеріалів суттєво знизить масу та розміри теплового щита, порівняно із тими, які використовуються зараз. Перші астронавти, які висадяться на Марс, цілком ймовірно залишаться там на багато років, якщо не на все життя, оскільки повернути їх на Землю значно складніше, ніж доставити на Марс. Для цього знадобиться ракета, здатна злетіти з Марсу, і паливо для неї. Хоча злетіти з Марсу простіше, ніж із Землі, і для цього знадобиться значно менша ракета, але все одно доставка всього цього на Марс є дуже дорогою і складною задачею, а створення цієї техніки на Марсі буде можливо дуже нескоро, вже коли людство матиме там повноцінні колонії з власною промисловістю. Найімовірнішим є використання ракет по типу Falcon дев'ять для підняття на орбіту і створення космічного корабля на зразок Аресу з фільму «Марсіанин», який курсуватиме між Землею і Марсом як паром. Розробки подібного корабля поки що не йдуть, але і тут нам стане в пригоді досвід побудови ем ка ес та інших космічних станцій, бо збирати такий корабель прийдеться в космосі.
Ну що ж, наші астронавти досягли Марсу і змогли на нього висадитись. Що ж далі? Чим зустріне їх червона планета? Атмосфера Марсу дуже розріджена. Середній тиск біля поверхні планети в сто сімдесят разів менший, ніж на Землі. Складається атмосфера здебільшого з вуглекислого газу, якого там дев'яносто п'ять відсотків, і вона практично не містить кисню. Через це людина не тільки не зможе дихати цією атмосферою, але й не зможе перебувати на поверхні Марса без скафандра, тобто у звичайній кисневій масці на кшталт тих, які використовують альпіністи, чи які є в літаках на випадок аварій. Тому тривале перебування на Марсі колоністів вимагатиме спорудження герметичного притулку купола, всередині якого підтримуватиметься нормальний атмосферний тиск і придатна для дихання атмосфера. З іншого боку, настільки розріджена атмосфера не може серйозно нашкодити колонії під час буревіїв, як це часто показують у фільмах. Наприклад, в тому ж «Марсіанині». Єдина небезпека, яку несуть тут пилові бурі, це пил, який вкриває всі поверхні і підточує всю техніку, пришвидшуючи її зношування. При цьому на Марсі є досить багато води у вигляді льоду під поверхнею планети. Це дозволить не вести з собою зайвий запас води із Землі. Наразі в плани всіх дослідницьких місій до Марсу входить пошук покладів води, щоб НАСА могло вибрати підходяще місце для майбутньої колонії. Іншою проблемою колонізації Марсу є відсутність в нього магнітного поля. Хоча це твердження не зовсім коректне, бо насправді Марс має магнітне поле. Проте воно надзвичайно слабке, оскільки це залишкове поле з часів, коли ядро Марсу було розплавленим і він мав планетарне динамо. Через таку слабкість магнітного поля поверхня планети знаходиться під дією космічної радіації, яка значно перевищує природній фон на Землі. Десяти років життя на Марсі цілком вистачить, щоб накопичена доза стала небезпечною і могла викликати численні онкологічні хвороби в більшості колоністів. Проблема радіації може бути вирішена кількома способами, і вони будуть мінятися відповідно до розбудови марсіанської колонії. Спершу планується розмістити житлові модулі під поверхнею планети, що дозволить людям знаходитись в захищеному місці більшу частину часу. Коли колонія почне розростатися і з'явиться потреба в довготривалому перебуванні людини на поверхні планети, можна буде вкрити саму базу магнітним полем, з чим впорається досить потужний електромагніт, який можна привезти із собою з Землі. А от коли постане питання розбудови колонії по всій поверхні планети, то магнітним полем прийдеться вкривати її всю. Наразі вчені розглядають кілька можливих варіантів створення настільки великого магнітного поля. Наприклад, ми можемо прокласти по екватору Марса соленоїд з надпровідника і підключити його до потужного джерела струму. Оскільки це питання досить віддаленого майбутнього, то рівень технологій на той момент цілком може давати змогу для цього.
Також ми можемо розмістити в точці Лагранжа ель один потужний електромагніт, створивши щит, що закриває весь Марс від сонячної радіації. В таких умовах перші колоністи мають розгорнути першу марсіанську базу і почати роботу з розбудови колонії. Для цього їм знадобиться ще деяка техніка, що забезпечить їх життя і роботу на Марсі. На першому місці тут стоїть житловий модуль, який повинен забезпечувати достатній захист від радіації і вкрай розрідженої марсіанської атмосфери, запобігати попаданню марсіанського піску та пилу всередину модуля, підтримувати комфортні для астронавтів температуру і тиск всередині, рециркулювати повітря і воду, а також виконувати ще багато різних функцій. Щодо такого модуля існує кілька ідей. Перша з них – зробити модуль на кшталт того, який зображено у фільмі «Марсіанин». Проте значно скромнішим, без великих кімнат і просторих залів, і розмістити його в одній з марсіанських печер. На даний момент існують декілька моделей таких житлових модулів, які випробовуються в пустелі Гобі, на схилах гавайських вулканів, в Аризонській пустелі і інших місцях. Але жоден з них поки що не готовий до практичного використання в марсіанських умовах. У противагу цьому Ілон Маск висунув ідею, згідно якої сам космічний корабель має сісти на Марс і стати житловим модулем. Потенційно це суттєво зменшить масу матеріалів, які треба відправити на Марс, і дозволить створити захищений від радіації житловий модуль прямо на поверхні планети. У НАСА тим часом розробляють зовсім інший підхід. Ідея полягає у поєднанні в рамках одного пристрою функцій житлового модуля та марсоходу. В принципі, марсохід житловий модуль давно розроблено, і зараз він проходить ретельні випробування за умов земних пустель. Який із цих варіантів в результаті буде використаний для реального польоту на Марс, поки не ясно. Цілком можливо, що відразу кілька. Як тільки перші колоністи заселяться у свій новий будинок, яким би він не був, їм прийдеться почати роботу над розгортанням купи систем довкола, розбудовою колонії для прийому нових колоністів і, звичайно, над дослідженнями. А для цього їм прийдеться виходити із свого затишного житлового модуля на поверхню Марсу. Ми вже казали, що без скафандру вижити на Марсі людина не зможе. Але і існуючі наразі скафандри не підходять для роботи там. Будь-хто, хто бачив кадри роботи астронавтів на місяці або у відкритому космосі, помічав, що існуючі скафандри надзвичайно неповороткі і ускладнюють рух, а важать вони здебільшого стільки, що рухатись у них в умовах нормальної гравітації людина майже не зможе. Про виконання тонких робіт мова тут взагалі не йде.
Крім того, наявність у Марса атмосфери призводить до більш інтенсивного теплообміну із довкіллям. Тому скафандр має мати набагато більш просунуті системи теплоізоляції, обігріву та охолодження, щоб захистити носія від переохолодження марсіанською зимою та від перегріву марсіанським літом. Тому для умов Марсу, хоч гравітація там і суттєво менша, ніж на Землі, прийдеться розробляти абсолютно нові скафандри, легші, рухливіші і бажано міцніші і простіші в експлуатації. Наразі фахівцями НАСА розроблено кілька прототипів скафандрів для марсіанських умов. Наприклад, скафандр зет два ви можете бачити зараз на екрані. Деякі з них вже були випробувані учасниками експерименту HI-SEAS, учасники якого протягом тривалого часу живуть всередині герметичного житлового модуля на схилі вулкану на Гаваях. Подальші випробування та експерименти в галузі створення марсіанського скафандра будуть тривати ще кілька років. Так, наприклад, марсохід Perseverance доставив із собою на Марс фрагменти різних матеріалів, які будуть використовуватись в марсіанських скафандрах, щоб протестувати їх у реальних умовах Марса. Озброївшись всіма цими інструментами, колоністи підготують базу для другої і подальших груп астронавтів, що прилетять на Марс. Фактично, основною задачею в плані створення повноцінної колонії буде перехід марсіанської бази на повне самозабезпечення. І якщо на створення власної промисловості, здатної забезпечити колонію електронікою, марсоходами, будівельними матеріалами і всім необхідним для подальшої розбудови підуть десятки років, то забезпечувати себе харчами і водою колонія має якнайшвидше. Річ у тому, що техніку цілком можна доставляти з землі. Вона слугуватиме багато років, її можна лагодити, підвозячи лише запчастини, запас яких можна нескладно створити, бо вони не зіпсуються з часом і не вилетять в атмосферу при розгерметизації складу. З їжею і водою ситуація складніша. Будь-яка розгерметизація здатна їх знищити, так само як і аварія. З часом їжа псується і її не вийде запасти на надто довгий період. Крім того, її знадобиться справді багато, і доставляти харчі із землі буде проблематично. Річ в тому, що вікно для запуску кораблів з Землі на Марс відкривається приблизно раз на двадцять шість місяців, що унеможливлює негайне постачання колонії необхідними ресурсами у разі труднощів. Це означає, що колонія має бути здатною перебувати в автономному режимі протягом мінімум двадцяти шести місяців. А якщо із кораблем, що доставляє припаси, щось станеться, то і вдвічі більше, що, звісно, треба враховувати. Тому з першими колоністами планується відправити гідропонні ферми, які зможуть забезпечувати людей харчами хоча б частково. В більш тривалій перспективі вчені планують вирощувати рослини прямо у марсіанському ґрунті.
Всі ми пам'ятаємо кадри з фільму «Марсіанин», коли ботанік Марк Уотні, наданий собі, зміг виростити на Марсі картоплю. Чи вдасться здійснити те саме в реальності – велике питання. За деякими припущеннями, марсіанський ґрунт може виявитись токсичним і непридатним для ведення сільськогосподарської діяльності. Втім, це може виявитись не дуже великою проблемою і може бути вирішено як вибором більш вдалого місця для бази, де ґрунт не буде настільки токсичним, так і розробкою методів його знезараження. Деякі експерименти, проведені на Землі з відтвореним марсіанським ґрунтом, показали, що він цілком може бути родючим. Тому вчені досить оптимістично дивляться на перспективи марсіанського сільського господарства. Видобуток же води на Марсі можливий з підземного льоду. Наразі тривають дослідження, які ставлять на меті знайти його поклади та провести їх аналіз, щоб дізнатися, що буде потрібно для його використання. Останнім кроком до справжньої автономії буде поява природнього приросту населення. Досі серед біологів нема консенсусу, чи можливе зачаття і виношування здорової дитини в умовах зниженої марсіанської гравітації. Але більшість все ж таки схиляються до думки, що це можливо. Проте на заваді цьому стає рівень радіації. Через вплив на організми батьків, на дитину в утробі матері та на етапі дорослішання, радіація може викликати купу генетичних відхилень. Через це рішення про можливість заводити дітей на Марсі поки що відкладене у довгий ящик. А робота колонії буде забезпечуватись суто силами колоністів, що прибули із Землі. У подальшій розбудові марсіанської колонії розглядаються варіанти генної модифікації колоністів, яка зробила би їх більш пристосованими до марсіанських умов, а також тераформація червоної планети. Проте це вже дуже віддалена перспектива, а це відео і так вже надто затягнулося. Наостанок хочу порадити всім зацікавленим в темі колонізації Марсу книгу Стівена Петранека «Як ми будемо жити на Марсі» і зняти по ній невеликий докудраматичний серіал «Марс» від телеканалу National Geographic. Там дуже детально розповідають про плани колонізації, а в серіалі додано багато інтерв'ю із фахівцями, які займаються розв'язанням проблем майбутньої колонізації. Також хочу подякувати нашим патронам. Ви допомагаєте нам робити наш канал краще. Ну а на цьому у мене все. Після перемоги колонізуємо Марс разом. Слава Україні!